Підприємство, що вважають родоначальником виробництва персональних комп'ютерів, хоче розташувати у Харкові своє представництво. Корпорація співпрацює зі ста сімдесятьма країнами світу, але регіональні центри компанії тільки у сімнадцяти з них. Тож приїзд до міста не що інше, як визнання марки «Зроблено у Харкові».
Это как зеленый коридор,
Очевидно для всех, что следующий этап развития мира – это этап будет связан э, напрямую с технологическим прогрессом. Харьков, как никакой другой город в Украине, подходит для того, чтобы стать локомотивом развития Украины в этой отрасли. Вы знаете, что Харьков был признан одним из лучших городов и в Украине. Это значит, что инфраструктура сегодня позволяет принимать такие компании, как I B M, и давать им возможность здесь работать не только на территории Украины, а на территорию всей Восточной Европы.
На думку керівництва I B M, місто, яке компанія визнає своїм регіональним центром на території країн С Н Д, повинно відповідати низці вимог.
And we've always heard uh, very positive things about Kharkov, so very excited to.
Серед них не тільки наявність наукових та навчальних закладів, а й розвинута наука і бажання місцевої влади співпрацювати.
как я уже сказал, в таком так называемом зеленом коридоре, что существенно сокращает. Мы заинтересованы в совместном сотрудничестве и готовы объединить с городом усилия для того, чтобы вы увидели в Харькове настоящего партнера. Мы очень серьезно работаем в регионе над тем, чтобы создать максимально благоприятные условия для бизнеса, для инвестиций. И по многим вопросам стараемся опережать меняющееся национальное законодательство.
You can ask some questions about what would be.
Наразі I B M вивчає можливості Харкова. У планах ознайомитися з рівнем наукових розробок у місті та роботами харківських програмістів, а також підшукати будівлю відповідного класу для розміщення свого центру.
I B M also source the documents to export services in the area of technology. So I B M operates as what we call a globally integrated enterprise, in that we put work wherever we can find the right environment, which includes expertise, skills, which we know in Kharkov are very good, uh, the business environment and the economics.
I B M намагається розміщувати свої представництва у тих регіонах, де буде найвищий попит на I T-послуги. Крім того, нашу компанію цікавить якість місцевих фахівців та їх досвід. Ми знаємо, у Харкові є спеціалісти високого рівня, тож сподіваємося, що ми знайдемо спільну мову.
Керівники корпорації пояснюють, представництво I B M після відкриття буде працювати відразу у кількох напрямках: як служба підтримки ай ті-користувачів, як дослідна лабораторія та як підрозділ для розробки програмного забезпечення. За розрахунками компанії, у центрі зможуть отримати роботу близько двох тисяч харків'ян. Андрій Соловйов, Євгеній Дроботов, Харківські «Ізвістія».